Чимало людей зараз переконані, що заощаджувати фактично неможливо, адже коштів не вистачає навіть на найнеобхідніше. Але в цьому, впевнені в нашому управлінні Нацбанку, треба розібратися добре, подивитися на цю проблему з іншого боку.
Треба знайти на причину і наслідок. Чи не можуть заощаджувати, тому що немає грошей, чи немає грошей, тому що не можуть заощаджувати. Витрати і доходи – це вже бюджет. І щоб діти могли правильно складати свій бюджет, поки що це їх особистий бюджет, можливо, в майбутньому це буде бюджет сімейний, бюджет міста, бюджет області, ну і для деяких дітей, можливо, це стане бюджет країни. І от вони мають правильно визначити пріоритети.
Навчити молодь заощаджувати за будь-яких умов, щоб гроші були завжди під час тижня фінансової грамотності, хочуть спеціалісти управління Національного банку України в Чернівецькій області. Потреби та фінансові можливості, кажуть, треба завжди співставляти, ну і раціонально використовувати свої кошти. У Чернівецькому ліцеї номер 2 учні старших класів мають у навчальній програми уроки фінансової грамотності. А от поспілкуватися із спеціалістами в цій справі не завжди є можливість. Для одинадцятикласників тут організували відкритий урок «Фінансову гру». Учні презентували свої бізнес-плани, використовували умовні гроші, спілкувалися з банками, страховими компаніями та іншими установами, які мають безпосередній стосунок до наших із вами коштів. Таким заходом задоволені школярі, тим паче, що уроки вже навчили заощаджувати. От, наприклад, Олександр відкладає кошти на навчання у вищому навчальному закладі. Каже, якби не дізнався, як це зробити на відповідних уроках, навряд чи би зміг збирати.
Це, по-перше, розвиває наші лідерські таланти, і ми будемо мати більшу впевненість, коли будемо розмовляти з людьми. І також працівники Нацбанку, які працюють в тому Нацбанку, можуть дати нам деякі поради, і які знають саме вони, не тільки наші вчителі.
Такі заходи в нашому управлінні Нацбанку проводять не тільки для школярів та студентів, а й для старших людей. Спеціальні лекції відбуваються для представників різних організацій та навіть пенсіонерів. Також у рамках святкування Всесвітнього дня заощаджень, що відзначали 31 жовтня та місяць фінансової грамотності, Національний банк України оголосив конкурс для учнів нашої країни, що вивчають цей тематичний предмет, згідно якому молоді люди можуть відзняти відео на тему «Заощаджуй», залити його на будь-який інтернет-ресурс, а посилання надіслати на електронну адресу save@finrep.kyiv.ua. Це можна зробити не пізніше 28 листопада. Три найкращі відео отримають цінні призи – планшети та електронні книги. Деталі є на офіційному сайті Національного банку України. Генрієта Беух, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».